Астрологічний рунічний гороскоп здоров'я та снів для дів на травень місяць. З 1 по 8 травня. Це період розширення внутрішнього світу, покращення інтуїції. Але можуть бути конфлікти між почуттями та обов'язками, боротьба та необхідність контролювати свої емоції. Можливі миттєві зміни настрою, несподівані події. Тож в роботі будьте готові до змін у професійному житті та нових можливостей. З 19 по 18 травня це період інсайтів, несподіваних змін також буде продовжувати період. Боротьба з внутрішніми прихованими бажаннями, глибокі переживання, емоційні трансформації, пристрасть та оновлення в любові. З 19 по 31 травня звільнення від старих шаблонів, пошук нового шляху, стабільність в емоційному плані, натхнення та ясність, час для творчості, гармонія і спокій у стосунках, в роботі нові можливості в кар'єрі. Ви знайдете нових партнерів, будете укладання вигідних угод або укладати вигідні угоди, або дасте старт важливим проектам. Рунічний гороскоп для дів з 1 по 8 травня руна Єра. Цей період буде пов'язаний з циклічністю та результатами ваших попередніх зусиль. Це час для збору плодів своєї праці. Можуть прийти довгоочікувані результати. З 19 по 18 травня руна Перто. Цей період буде пов'язаний з трансформаціями та змінами в особистому житті. Руна вказує на можливість духовного пробудження та глибоких змін. З 19 по 31 травня це руна Гебо. Час для створення гармонії у стосунках, обміну енергією та з іншими людьми. Тож, гороскоп снів для дів з 1 по 8 травня. Символи сни можуть бути дуже глибокими і пов'язаними з внутрішніми переживаннями та трансформаціями. Підсвідомість буде намагатись дати відповіді на важливі питання. З 9 по 18 травня цей час можливі сни про очищення або звільнення від минулого, сни, які допоможуть зрозуміти важливі життєві уроки, будуть особливо яскравими. З 19 по 31 травня це період інтуїтивних снів, пов'язаних з натхненням і творчістю. Ваші сни можуть бути джерелом нових ідей і відкриттів. Гороскоп здоров'я для дів з 1 по 8 травня. Зверніть увагу на нервову систему, період може принести стрес, тому важливо знайти час для розслаблення та відпочинку. З 9 по 18 травня це чудовий час для активних та фізичних вправ та підтримки енергії через здоровий спосіб життя. З 19 по 31 травня подбайте про емоційне здоров'я. Стрес може мати негативний вплив на вашу фізичну форму, тому важливо уникати надмірних перевантажень. Дякую вам велике.